Відкриття першого в Україні заводу по виробництву молочних продуктів харчування відбулося на Київщині, на Згурівщині, Яготинське для дітей. Ви знаєте, що майбутнє нації – це діти. І від того, які вони будуть споживати продукти харчування, залежить їхнє майбутнє і їхнє здоров'я. І виробник передбачив, що дітки вже із віком п'яти-шести місяців зможуть споживати продукти, якісні продукти харчування, які випускаються ось на цьому заводі. сорок тонн молока буде перероблятися в сутки на цьому заводі і передбачено збільшення потужностей. Практично ми охватимо весь ринок не тільки Київщини і міста Києва, а всієї України. Ми хочемо на Київщині розглянути програму, програму, шкільну програму для того, щоб діти споживали якісне молоко, щоб їм доставлялось молоко із Яготинського заводу, тому що це дійсно молоко сертифіковане, молоко якісне, продукти харчування якісні. Майже за один рік проект, проект цей реалізований. Сьогодні було відкриття, святкове відкриття заводу, і ми побачили і покуштували першу продукцію. Тому мені надзвичайно приємно, і, Федір Іванович, я дякую вам, що ви повірили місцевим органам самоврядування, ви повірили мені, що на Київщині створені гарний інвестиційний клімат, що сьогодні можна вкладати свої кошти і, і інвестувати у наше виробництво. За цим майбутнє. Тому це нові робочі місця, це надходження до бюджету, це якісна продукція, це все те, чого чекають від нас люди. Показники по збільшенню кількості надоїв молока ми можемо отримати тільки за рахунок збільшення поголів'я. І в цьому році вже відкривається десять крупних товарних молочних ферм, які будуть давати, які будуть давати да, сировину для таких заводів, які будуть теж збільшувати свої потужності. І сьогодні ми думаємо, думаємо не тільки за великі товарні ферми по виробництву молока, а в цілому, щоб збільшити виробництво молока і в приватному секторі. Для цього потрібно ще нам дуже-дуже багато попрацювати, створити кооперативи, заготівельні кооперативи, щоб молоко було якісне, щоб воно молоко своєчасно доставлялося на пункти переробки. Це наше майбутнє. Потрібно не тільки думати, як виробити продукцію, а потрібно думати, як створити робочі місця, як загрузити населення, яким чином дати їм зарплату. Тому в комплексі це питання розглядається разом із Міністерством аграрної політики і продовольства і облдержадміністрацією.